У Чернівцях переселенці отримують нові можливості для професійного розвитку завдяки курсам «Кухар-початківець». Ініціативу започаткувало релоковане кафе «Ультрабабуся» разом із громадською організацією «З Україною в майбутнє». Учасники курсів, багато з яких втратили роботу через війну, за два місяці навчились основ кулінарії та вже починають працевлаштовуватись у місцеві ресторани, що допомагає їм знайти новий старт у житті.
Ідея прийшла, щоб підготовлювати поварів, тому що дуже багато жінок, і хлопців, і переселенців, і місцевих приходило в пошуках роботи. І, звісно, що не було базових знань. Та як я технік-технолог, мені освіта дозволяє вчити, і плюс у мене великий стаж роботи, і вирішили попробувати. І ви знаєте, вийшло. Ми, по крайній мірі, на цих курсах ми дали базову основу, саме необхідне, тобто ж перша обробка, як правильно хранити товари, як з ними поводитися, сроки хранення, реалізації. Саме необхідне, як і у мене зараз працює Аліна, працює Коля, от вони пройшли курси і виявилися здібними, працюють, учаться, що, що треба, я їм об'ясняю. Дівчата пішли теж, деякі, наскільки я знаю, теж працюють. І ще зараз теж от до мене приходили жінки, питали, якщо можна би, щоб були такі курси. Але я думала, що може бути, ми залучимо центр зайнятості, щоб це було більш офіційно, щоб в них була бумажка з печаттю, що вони можуть уже піти на помічника повара, вони вже знають щось.
У мене практика, тобто я останні курси нарешті закінчую в цьому році. Ось, і я така думаю, ну піду. Якраз літо було, побачила рекламу курсів цих, потрапила сюди, потім пройшла і мені запропонували, не хочеш спробувати? Я кажу, хочу. Я взагалі тепер універсальна людина. Я вмію варити борщ. Я до цього не вміла чистити картоплю. Ну, тобто я не знала, в мене була мама, в мене був чоловік, а я була просто принцеса. А тепер я кухар гарячого цеху, тобто я стою тут. Я вмію робити роли, я вмію робити фуршети, я вмію банкети віддавати. Плюс це кафе «Переселенець» також зі Слов'янська. І якось, знаєте, кусочок рідної домівочки, я ніби працюю вдома, але тут. <laughs>